Всіх вітаю! До вашої уваги зарядна станція на 60 Ах. Тобто маємо таку саму ємність, як в автомобільному акумуляторі, але важить всього 4,5 кг, досить легка. Має розміри 420 мм довжина, 180 мм висота і 80 мм завтовшки. Корпус зроблений з фанери. Він легкий, міцний, не боїться морозу, це набагато краще, ніж пластик. Що ми маємо на передній панелі? По-перше, це інформаційний екран. На ньому відображається рівень напруги та рівень заряду акумулятора у відсотках. Дві LED-стрічки. Одна білого кольору і одна червоного кольору. Зверху маємо порти зарядки usb-a на 5 вольт, кнопка вмикання та швидка зарядка Quick Charge 3.0 та Power Delivery 3.0. Так само вмикається з кнопки. З торців встановлені роз'єми XT60. Так само з цього торця. Будь-які роз'єми можуть бути встановлені за вашим побажанням, додані за кількістю або прибрані взагалі ті, які ви не хочете. Заряджається ця станція 6 годин через спеціальну 10-амперну зарядку. Вистачає її дуже надовго, звичайно, це залежить від інтенсивності використання, але все одно дуже велика кількість часу. Ще один великий плюс – вона майже не має просадки за ємністю. Тож звертайтесь в Telegram, відповімо на всі ваші питання більш детально.